Доброго вечора усім глядачам мого каналу. Сьогодні буде рубрика розвінчання веселих історій від так, назв... так званого виробника Дніпро-М. От, і трошки побалакаємо за їхній маркетинг. Значить, тут грядка батарейок різноманітна. От, і тут є ще такий от шурупан. От, для чого він лежить, зараз поясню. Значить, тут у нас вісімнадцять вольт, дві ампер години. Зрозуміло. Схема збірки тут п'ять ес, тобто п'ять батарей літій-іонних зібрано послідовно. Тут у нас китайський нонейм, такий наглухо китайський нонейм, дохлий, геть наглухо. От. Тут збірка по схемі шість ес, тобто шість батарей послідовно. Вилазь, вилазь, курва. шість елементів. От, шість. От. Це вже мертва фігня. Тут об'явлено Джиммі двадцять вольтів максимум, дві з половиною ампер години, сорок п'ять ватт годин. Це Китай, це нонейм. двадцять вольт, чотири ампер години, літій-іон, двадцять вольт максимум. А тут, по-моєму, п'ять ес. Зараз розберемо, подивимося. І тут підписано вже вісімнадцять вольт, чотири ампер години, сімдесят дві ватт години ємність. Прикольно. Хорошо, тут у мене є двохамперна, тут у мене є пару чотирьохамперних. Одна якась заряджена, цю буду розколупувати. Ця розряджена, цю буду заряджати. Є оці кляті зарядки, які гріються акі тварі, і які нагрівають в свою чергу акумулятори. Значить, зараз візьму, тут що у нас, шестигранник. Зараз візьму шестигранничок. От, і в режимі онлайн розкидаю, подивлюся, що з цього. Що туди напхали. Не вгадав. Рубрика «Втрачена гарантія». Все як ви любите. Чи я мучусь? О, так краще.
Зараз подивимося, що тут у нас запхнули в цю кляту богадельню. От. Мене дико бісить те, що воно гріється, перегрівається, всяко чудить. Пластик в пластик, ніяких втулок. Ну, чесно кажучи, я очікував щось побачити набагато гірше. Ну, знову ж таки, значить, тут у нас начебто виведені контакти. Мінус плюс common temperature, тобто на оцих двох, на цьому і на цьому повинен бути термодатчик, але тут у мене пуста ячейка, зате тут, де пусто, є контактна група. Тут плюс, тут мінус. Ой, блядь. Це пиздець. Так, що у нас тут? Тут у нас, я вам скажу, не так уже й погано. І діодики непогані. Ну, я вам скажу, що ця зарядка у мене пропрацювала не так багато циклів, але, але воняє, що падло. Уже от цим характерним запахом е- підпаленої електроніки. Трансформатор такий серйозний, фільтруючі конденсатори на місці, варістор на місці, запобіжник навіть он є. Ну, я скажу, що отак от навскидку, на мій непрофесійний погляд, досить непогано зроблено. Зворотній зв'язок через оптрон, холодна гаряча сторона розв'язані і розв'язані з пропилами в текстоліті, тобто перекривати високою напругою не повинно. Флюс відмитий. Так що я очікував набагато гіршого. Значить, що я зараз зроблю? Я зараз зроблю фінт ушами. Я зараз відпаяю оці два проводи. Точніше, я відпаяю один проводок. Поставлю тестер, подивимося, що буде міряти, точніше, з яким струмом воно заряджає цю розряджену батареєчку. От. І поки я буду заряджати цю батарейку, подивимося, що гріється. От, тому що гріється вона нещадно. І поколупаємося в якому-небудь акумуляторі. Так, окей, я пішов, я пішов паяти.
Так, ну що, у мене тут все підготовлено. двадцять ампер. Ех. Але тепер точно двадцять ампер. Акумулятор поставлений, акумулятор розряджений. Послідовно ввімкнув. Ну що, зараз подивимося, що нам видається зарядка. Твою мать, три ампери. три, мать його, ампери. Стоп. А скільки в неї тут в характеристиках? Output двадцять один і п'ять вольта, три ампери. три нуль два ампери. Стоямба. Ще один тестер. Стоямба. Я що, дарма батона кришив на них? Текс. Скотина. Ді сі. Ді сі. Дзуське. Слів немає. Цьому тестеру вже більше двадцяти п'яти років. Ладно. Так, з зарядкою. Понятно. три ампери воно видає. І, напевно, воно видає таки двадцять один з половиною вольт. двадцять один з половиною вольт — це у нас таки п'ять еска. Ну що, подивимося, що тут у нас в акумуляторі. До речі, О, якраз він трошки підрозряджений, можна буде подивитися на баланс ячейок. От, до речі, теж коштують ці акумулятори як чугунієвий міст, або як крило від Боїнга. А чому вони так коштують? А того, що у них тут плата захисту і балансування встроєна всередину. А на оцих от старцях плата балансування відсутня геть наглухо. Тут виведено контакти просто середніх точок з'єднання акумуляторів, і все воно якось винесено в зарядний пристрій. Оцей ось. Як на мене, оця схема набагато більш гуманна, тому що тут, по факту, блок живлення імпульсний, і на тому досить. От. А все перенесено в батарейку чисто для того, щоб як можна дорожче продати потім запчастини. Еге. Так, що у нас тут є? У нас тут є Китай, такий Китай. Значить, чує моя душа, що всі ці потрохи і такі от батареї можна купити в Китаї на Алішки типові. От до якості цієї батарейки у мене більше питань, ніж було до зарядного. По-перше, от флюс не повідмиваний геть зовсім. Ніяк. По-друге, типове китайське рішення з виводом е- на штекер, на тюльпанчик, чи як він там називається. Для підключення зовнішньої зарядки не отакого типу, е- слотової, шахтної, не знаю, хто як їх називає. От. А саме просто блок живлення в розетку і сюди чманьк. Далі. Ну, флюс не відмитий, вся вона якась така чумна. Це капець. Такс. Ну і плата теж індикації, вольтметр. Окремо. Тактова кнопочка, два діодики, три резистори. Високі технології в дії, що називається. Такі от рівні, індикатори рівня ми свого часу паяли для магнітофонів. Тут, до речі, пригодиться цей тестер. Точніше, спрацює тут цей тестер.
ді сі вольти. А ну, перша зборка. три п'ятсот дев'яносто дев'ять піде. три п'ятсот дев'яносто дев'ять піде. три п'ятсот дев'яносто сім піде. три п'ятсот дев'яносто шість. О! три і шість. Е, в принципі, враховуючи, що це тестер такий ні вашим, ні нашим, ні до села, ні до города, в принципі, можна сказати, що піде. Так, з батарейок тут. Раз, дві, чик, мучуся. Так, п'ять ес схема. п'ять штук послідовно. Ну, за винятком того, що пролукавили виробники, я можу сказати, того, що злукавили виробники, я можу тільки до одного домахатися. Або навіть до двох моментів. Момент номер уно. Значить, дивимося. Тут у нас мінус. Е, не видно ніфіга. Мінус. А тепер считаємо цей другий контакт. Тут у нас що написано? А тут у нас написано C. Тобто це не плюс. Ну, зараз накинуться чисто на посміяться. Так, це у нас зліва направо. Цей і цей контакти. Мінус, плюс. Я щось не бачу ніхера. А я щось не бачу ніхера. Так. ді сі, ді сі. чотири і вісім вольта. А тут оверлорд. Як воно так виходить? Виходить, що у нас вихід сюдою, а вхід сюдою. Значить, це у нас несиметрично виходить БМС-ка. Вона балансує тільки на вхід, а на вихід видає все, що треба. Схоже на те, а ну зараз секунду. Зараз секунду, дивимося тут. Тут у нас три ножі. Наприклад, на болгарки, так. І тепер ми дивимося сюди. Тут у нас раз, два, три. Значить, тут у нас працює цей середній не підписаний. У нас працює мінус, у нас працює плюс. Ага, ось для цього, для чого C. Charge. Все, сообразив. Нарешті.
Все, тепер ясно. Так, окей. Значить, я зараз трошки виключуся. От, за цей час підзарядиться акумулятор. От, і подивлюся пірометром, що він із себе являє. В принципі, я надіявся обісрати зарядку, обсираю в результаті акумулятор, тому що акумулятор, ну така дешманська китайська полова, яку тут торгують як справжні. Окей, поки що виключаюсь. Так, продовження рубрики треш-контент. Значить, зібрав докупи двохамперку, думаю, стоп. Я ж що не зробив, я ж не подивився, що тут за елементи, що ж тут за хімія використовується. Значить. Якийсь EVE два нуль ампер години, сім цілих два десятих ватт години. Тобто, считають по чотири і один вольта. Так же ж? Ні, по три і сім, по три і шість вольта считають. ай сі ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят слеш двадцять пі. дев'ять ка кей кей пі шість три ен сім шість п'ять три сім. Кому цікаво, погугліть, що це за хімія. От. Тут уже п'ять ес два пе. Так, схема. От. Б М С-ка точнісінько така сама. Але тут флюс відмитий, а фіг, не відмитий теж. Теж хрустить. От. Плата зроблена точнісінько так же само паскудно і похабно, як і в двохамперному акумуляторі. Точно та сама схемотехніка з п'ять і п'ять на два з половиною джеком. Мікросхема балансування. Все один в один. От, точнісінько така сама плата індикації. Тобто просто двохамперну взяли, додали, так, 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 так. Добудували ще один поверх із п'яти ячейок. Так же само і шестиамперна, видно, в модельному ряду у них іде просто п'ять ес три пе. От. Так що так, значить, зараз дочекаюся вже зарядки точно і подивимося. От. Я ж кажу, кому цікаво, погугліть оцю хімію, подивіться, що воно із себе являє. От, і як оця от батарейка може коштувати дві тисячі гривень. Це по нинішньому курсу, ну, сильно більше п'ятдесяти доларів.
Якщо оце барахло китайське коштувало, пф, ну, щось там, по-моєму, тридцять доларів чи щось таке. До речі, сміху ради. А, ні, не підійде геть ніяк. Не підійде геть ніяк, якщо його перезути. Так, окей. Знову винятком вмикаюся. Почекаю, поки зарядиться батарейка. Ну, раз уже сьогодні треш-контент, то значить знайшов вон пробник у себе. два дев'яносто вісім вольта, тобто три ампери зарядна видає, а от з напругою, ну, якщо вірити цій штуковині, то вісімнадцять і вісім вольта. Тобто, ну, щось таке. Але йому віри немає. Окей. Так, ну що ж, зараз, ну, пройшло майже півтори години, тобто при трьох амперах повинно було вже забити соточку, ну, сто відсотків в акумулятор, але менше з тим. Значить, якщо акумулятор стоїть на зарядці, він уже в цей час вирубався і казав, що все, я зарядився. А з чим це пов'язано, а зараз показую. Значить, трансформатор сімдесят градусів. Випрямний діод, чи що це у нас, чи це ключовий транзистор? По-моєму, це ключовий якраз транзистор. Ключ, ну, вон там п'ятдесят три, щось таке, п'ятдесят, шістдесят градусів, щось таке. Це у нас на такому несерйозному радіаторі сидить. Ну, тридцять два градуси, окей. Значить, получається, яка петрушка. Гріється трансформатор в цьому блокі живлення, або зарядному пристрої, як його назвати правильніше. Нагріває акумулятор, а акумулятор БМС-кою такий: е, ні, хлопці, ідіть до дупи, я працювати не хочу. І вирубає просто зарядку. А от зараз в такому режимі от пішло вже один і вісім ампера, один і дев'ять ампера, тобто зараз іде балансування самої акумуляторної батареї. І воно не виключає по перегріву, тому що зараз батарейка, скільки? Ну, тридцять градусів. тридцять. Тим більше, що стіл двадцять шість, тобто зараз ще тепло. Тільки ти ставиш акумулятор сюди, його просто перегріває. Значить, що я можу сказати? Я можу сказати наступне. Висновки. Так от, Висновки. Значить, що я можу вам розказати з своєї бухгалтерської точки зору про все це, що ми бачимо на столі? Акумулятори. Корпус. десять із десяти. Поліамід Г Ф тридцять, тобто поліамід Г Ф тридцять, все як положено. Склонаповнений поліамід, воно не плавиться, воно не перегрівається, воно не тече. Чудово. Якість виконання плати о, самого зарядного блока. Ну, непогано. Флюс відмитий, все красиво, все загермечено. Де треба зробити було вібророзв'язку, герметику не пожаліли. Стоїть і варістор, стоїть і запобіжник, і дросель на вході, і все, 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 що, що я бачу, все зроблено хорошо. Але провал заключається саме в перегріві трансформатора. От зараз вже хвилин кілька, як вийшов зелений світлодіодик, тобто вже зарядилося, струм не йде, плата Б М С всередині в акумуляторі вимкнула. Із-за того, що перегрівається трансформатор, у нас виходить така петрушка. Трансформатор гріється сам, гріє корпус, гріє батарею, і батарея просто вимикається по перегріву. Значить, якість виконання батареї знову от, з одного його боку нормальний корпус з поліамідом, з усіма бантиками. З іншого боку, плата флюс не відмитий, все якесь сопливе, все якесь таке, таке собі. От, плюс розпіновка якась незрозуміла. Окей. Значить, я зрозумів, для чого ці одливки залишилися на верхах корпусів. Тут береш, просто просверлюєш, підключаєш зовнішній блок живлення, і він просто не перегріває тобі батарейку. По хімії батарейок не знаю, не гуглив, не дивився, що там у нього. От по часу зарядки, ну, от чотири ампер години воно є. Значить, що я можу іще вам сказати? Розв'язуйте якось температуру, чи виносьте на роз'єм. Я, напевно, таки буду засвердлювати тут, от гнізда під п'ять і п'ять на два і п'ять джеки. Виносити на проводах зарядку і відносити її в сторону. Чого? Того, що основний цикл зарядки поки йде, поки воно три ампери хамячить, набиваються банки нерівномірно. І потім, коли я показував один і вісім, один і дев'ять ампера, це саме йде процес балансування банок.
А в тій комплектації, яка спочатку йде, тобто коли у нас от акумулятор на зарядці, воно може просто-напросто не дійти до того моменту, коли балансувати банки, вимкнути зарядку, а ви вважаєте, що у вас там все нормально, все в порядку, акумулятор заряджений, а по результату може бути таке, як з акумуляторними пилососами Xiaomi, коли йде дисбаланс дикий. І там Б М С просто йде в захист, коли розбаланс там щось, чи то на п'ятнадцять вольт, чи щось таке йде. От. І батарейка просто-напросто перетворюється на тикву. А всього-навсього треба просто дочекатися, щоб вона відбалансувалася, щоб всі ячейки були по чотири і два вольта. І потім виключилася отак от зарядка, як зараз вона відімкнулася не по перегріву батареї, що батарея відімкнула заряд по перегріву, і тут загорівся зелений світлодіодик, що все нормально, все зарядилося, а саме, щоб вона дочекалася режиму стабілізації всіх п'яти ячейок, і тільки потім відімкнула, що коли все заряджено наглухо. А, отакі от неоднозначні виводи. Ідея хороша, реалізація трошки підкачала. Якось так. Всім щастя, здоров'я, удачі, мирного неба. Ракоцапам залізний цих з гвоздями, і щоб вони всралися патефонними голками. Все буде Україна, будьте здорові!